Вітаю, дорогі мої друзі! Ну ось, шила, шила і пошила кардиган. Дивіться, який він. Зараз я в образі солохи. У мене така пов'язка на голові, дивіться. Платок, внизу даже очіпок, намисто червоне. І в образі солохи. Дивіться, отакий кардиган. Довгий, довгий, донизу розширений. От, дивіться кругом. Донизу розширений. Тут у мене зав'язки. Дивіться, все. Кісточки. Отакі я зробила. Такі кісточки. Ну, він, бачите, вільний, тому що це кардиган, він одягається на одяг. Це якби рахується, що кардиган — це верхній одяг. Ну, у мене ось такий сарафан я оділа. І отак я вигляжу. Це в мене вигляд солохи. Дивіться, дівчата, дивіться, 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 дивіться. Отакий. Це такий вільний, донизу розширений і отакий вільний стиль. І довгий по кісточку. Якби моя бабця, то вона б сказала, отаке довге-довге до п'ят і таке свободне і не маркеньке. <laughs> Це б вона так сказала. А я говорю, розширене донизу, вільне і отаке от. Роздивляйтесь. Крутиться, буду крутитися. І підкладка, бачите, зелена, ту, що я купляла. Все як положено. Це така солоха я. Зараз покажу вам ще другий варіант. І ось, дівчатка, дивіться, ще один варіант. Із панамою, з мітенками. Ось, дивіться, китиці на рукавах. Ну, не пропадать же. На хустинці були китиці, я їх ось сюди пришила. Тобто вони сйомні, я можу їх знімати, можу одівати, коли захочу. Отак. Дивіться, сховала ці бортики всерединку, оділа прикрасу другу, поясок. <clears throat> І получився зовсім другий образ. Сумочка в мене. Такі сумочки називаються такса, вони довгенькі. А я ще одіну ось очечки свої нові любимі. От. І отак я вигляжу. Ну, як цей образ називається, я не знаю. Дивіться, назвіть цей образ, як він називається, не знаю. Отак.
Роздивляйтесь, бо я трудилась 5 днів. 5 днів трудилась. Хорошо, що трошки там дощі були, то не жалко було сидіти в хаті. Ну, я так сиділа, сиділа і пошила. У двох варіантах. Ну, задоволена. Дивіться. Отак я вигляджу. Дівчатка. Так що назвіть, як оцей образ називається. Я не знаю, як його назвати. То в мене була солоха попроще, а це вже так, що то з фантазією. Так що, дівчатка, пишіть, підписуйтесь і ставте лайки. До побачення. Трудила.